Доки ми всі очікуємо на вихід третього сезону Ріка та Морті, автори серіалу розважили нас цікавою розкадровку на Коміконі, події якої були взяті із справжнього засідання у залі суду в штаті Джорджія над в'язнем Денвером Фентоном Аленом. А з дозволу автора tiarawhy, який перемалював розкадровку мульта та додав бонус сцени на початку і в кінці, можете насолодитися українським дубляжем.
Зараз ви потрапите до зали засідань судді Морті Дарема Молодшого, де люди справжні, справи справжні, а постанови остаточні. Це його зал суду. Це суддя Морті. 60-річний в'язень Рік Аллен був звинувачений у вбивстві сусіда по камері у в'язниці штату Джорджія. Пан Аллен стверджує, що це підстава, а в обмін на якісну юридичну консультацію його адвокат вимагає послуг сексуального характеру.
Гаразд. <clears throat> Добре, пане Алене.
Ага.
Я гадаю, що ваш випадок мусив розглядатися не в цей понеділок, а в наступний. Ви розумієте це?
Так.
Добре, якщо вам є що зараз сказати, я дозволю вам піднятися до мікрофону, аби усі вас добре чули. Але я вас чую.
Ну, загалом я волію звільнити цього адвоката.
Ага.
Я не думаю, що він зможе захистити.
І кого ж ви бажаєте найняти?
Нікого, я спробую знайти вдалішого публічного захисника.
Але ви маєте право на адвоката.
Цей адвокат,
Ви не маєте права на конкретного адвоката.
він вимагав сексуальних послуг від мене.
Ну,
Він погіршує моє становище та мовив, якщо я бажаю від нього результату, я мушу відплатити оральним сексом. Він підмовив лікарів з центральної лікарні
підмовив лікарів з центральної лікарні.
вказати хибний діагноз.
Добре, не думаю, розумієте, я добре знаю пана Уайта, та не думаю, що він здатен на подібну витівку, чи взагалі на щось.
Але він зробив це, та через нього я там сидів.
Ну, можливо, так і сталося, але не думаю, що він до цього причетний.
Ну добре, він не надав мені доказів.
Він, ну,
Він мусив надати мені якісь докази з місця злочину. Та він мовив, що злочин не є доказ.
гаразд.
Вони змінили документи, які я читав.
Добре. Якщо ви бажаєте отримати акт обвинувачення, я особисто перевірю, аби ви його отримали.
Ні, я хочу сказати, що вже маю його, але він не надає мені доказів.
Ага. Добре.
Я маю отримати результати розтину, звіт коронерів, фото з місця злочину.
Звіт коронерів?
Кримінальні записи особистості, я волію...
Це що, це вбивство?
В окружній в'язниці.
Гаразд.
Так, я волію отримати звіт про наявність судимості, результати розслідування.
Пане Уайте, які ви маєте докази?
Я передав йому все, що мав.
Ви надали усе, що маєте?
Так, пане.
Він надав усе.
Це вбивство, а ви хочете сказати мені, що докази це 4 сторінки акти обвинувачення?
Га? Гадаю, він не це мав на увазі, а те, що це усе, що є.
Він не надав мені результати розтину, не надав звіту коронерів, не надав...
Ну, можливо, він цього не має, я не знаю.
Але це те, що мені треба. Він не надав мені фото зі злочину. Я бачив, що мають мати звинувачення у вбивстві та що вони отримують. Я не працюватиму з цим адвокатом.
Знаєте,
Цього не буде.
ви маєте...
Я не бажаю захисту від цього адвокату.
Ну, ви маєте два варіанти. Перший – захищаєтеся з ним, або другий Робите це самі. Та я гадаю, що це дійсно буде.
Я маю право...
Чекайте, послухайте! Це буде найбільша помилка у вашому житті.
То ви сидите собі та мовите мені, що визнаєте мою провину, якщо я буду захищати себе сам?
Ви мусите... Я маю таке припущення, якщо ви зробите це самі. Ви ж нічого не тямите у виборі присяжних, чи не так?
Ні.
Тямите щось про перехресний допит свідків?
Ні.
Знаєте щось про кримінальні процедури?
Я знаю, що не мушу дозволяти цьому засранцю смоктати мого прутня, аби отримати юридичне представництво.
Ви знаєте хоч щось? Дайте мені. Знаєте, я буду з вами чесним. Я не вірю у ці байки.
Ну мені по цим балах вірити ви у це чи ні?
Ні,
Але я маю право на нормального адвоката, і я не працюватиму з ним.
Це... Ну, це ваше право.
Тому я буду нешанобливо ставитися до суду, якщо ви змусите працювати з ним.
Ну і файно. Це ваш вибір. Я вже казав вам ваші варіанти. Ви можете судитися.
Я повторюся, що буду нешанобливим тоді.
Послухайте! Послухайте!
Та всрися!
Послухайте!
Відпори свою сраку, з мене годі, ви все?
Ви ставитесь нешанобливо до суду!
Мені до сраки!
Я знаю це, та засуджую вас на 20 днів за це. А якщо скажете ще щось, я додаватиму ще 20 днів за такі слова.
Відсмокчи!
40 днів.
Відсмокчи ще!
60.
Відпори себе!
Рік.
Свою маму!
10 років.
Відсмокчи у мене!
Гадаю, це буде цікаве засідання.
Ага.
Ага.
Ви не повинні посміхатися у суді, якщо ви це робите.
Я робитиму це, коли забажаю.
Це порушення, а ще ви лаєтеся та кричите.
Я не лаявся.
Ні, лаявся!
Я тільки кричу.
Ну то відпорай себе та відсмокчи!
От тому я й кричу.
Відсмокчи у мене!
Знаєте, ви найгірша людина, яку я колись взагалі зустрічав.
Як гадаєте, якщо я дозволю вам відсмоктати, то я зможу отримати чесного суду?
Оу, я так не думаю.
Я маю великий прутень, та якщо дістану...
Не думаю, що тоді ви матимете чесний суд. Хіба що ви відпораєте усіх тут.
Я все. Сподіваюсь, він не розірве чийсь писок, бо у мене величезний бляха прутень.
Ну, я певен, що не мені.
Проте дупу точно розірву.
Добре, певен, жінки оцінять.
Я не порою дівок.
О, ні, перепрошую.
Я порою хлопців.
Перепрошую, то ви по хлопцях?
Я порою хлопців.
По хлопцях, так?
Я порою білих хлопців.
Ви, оу, білих чи чорних?
Білих хлопців.
Оу, милих хлопців!
З великими дупами.
О, звісно, знаєте, ви схожі на гея.
О, добре, то ви назвали мене геєм у залі суду?
Я не називав вас, я сказав, що ви схожі.
Ви кричите!
Ви взагалі <laughs> розумієте українську мову?
Чекайте, ви кричите, тішитеся?
Ви розумієте українську?
Та це клятий суд кенгуру!
Чи ви знаєте, що ми взагалі не в <laughs> Австралії?
Я хочу сказати, що можете відсмоктати у мене у будь-який час.
<laughs>
Суд може це затвердити.
О, ви такі розумні!
То ми можемо це затвердити.
Ви такі кумедні та милі!
Ми можемо затвердити, аби у мене відсмоктали.
Ви така гарнюня і, певно, дуже подобаєтесь іншим в'язням. Не сумніваюсь.
А вже ж. Усі білі дубці теж у захваті від мене.
Гаразд, певен, що у захваті, та й усі інші теж.
Ви не повинні посміхатися у суді.
Усі обожнюють смоктати ваш прутень.
Ви не повинні посміхатися у суді. Це порушення.
Я можу посміхатися, коли бляха забажаю.
Ви знову кричите на мене.
Це так, я кричу. Ви чуєте?
Гнівайтеся, нервуйтесь.
Я кричу на вас.
Ну то може відсмокчіть мене?
Кричу!
Може перерву?
Кричу!
Зробімо перерву.
Я кричу на вас!
Ну то зробімо перерву.
Кричу!
Можна мені відсмокчуть?
Ви чуєте? Кричу!
Ну то можна чи ні?
Кричу! Кричу!
Готові відсмоктати? Ви вже все мовили?
Знаєте що?
Ви це зробите, а потім забажаєте, аби я відпорив вашу дупу.
О, господи, у Ви матимете цього вдосталь.
Ви ж бажаєте цього, щойно я зайшов сюди.
Все, добре. Давайте зараз я розповім вам, що будемо робити з вами далі.
Мені не цікаво це лайно.
Слухайте!
Відсмокчи!
Стулися та слухай!
Відсмокчи, ти вайлувате лайно!
Слухайте!
Відсмокчи!
Ви прийдете сюди в понеділок!
І ти відсмокчеш мені!
Послухайте негайно!
Ти встрися!
Добре, я скажу, як це все працює. Ви слухаєте або ні, байдуже!
З мене годі, я можу лишити залу?
Ні!
Ні, ти маєш залишитись тут.
Я не розмовлятиму з цим засранцем.
Ми зробимо засідання наступного понеділку.
Ні, в сраку це, я не матиму справ з цим адвокатом.
Слухайте, якщо ні...
Ти відсмокчеш мені, пісюн малий.
Якщо ви будете так поводитись, то я виставлю вас з цієї зали.
Курвий шмаркач.
Тебе виведуть з залу суду під час засідання.
Лярвина цицька.
Ти розумієш це?
Сране ти обдовбане лайно.
Ти розумієш це? Ти розумієш це?
Велика обісрана срака.
Ти розумієш це?
Що, гнівайся?
Довбень!
Ти почервонів.
Слухайте!
Ти назвав мене довбнем?
Слухайте, так назвав!
Це суд кенгуру.
Знаєте, ви маєте повне конституційне право бути довбнем!
Чом би тобі не запригнути на стіл та не пострибати, мов сране кенгуру, ти курвене лайно?
Ви маєте повне право бути сраним довбнем!
Ти відсмокчи, я геть не слухаю, що ти там верзеш.
Якщо ти прийдеш наступного понеділку...
А якщо до цього, я вб'ю всю твою родину. Після цього засідання я вб'ю їх усіх. Пошматую твоїх дітей на шмаття, їх мізки розмажу молотком та скормлю тобі.
Ви це занотовуєте? Я відправляю цю справу до окружного прокурора!
Так, пане?
Та мені по цимбалах, куди ти відправиш?
Я лише інформую!
Бо я гадав, що ти відправиш свою сраку до мого великого прутня.
Погрози! Погрози в суді! Терористична загроза! Треба це зупинити!
Та до сраки, я вб'ю тебе, твою сім'ю, дітей, і мені не місце за ґратами, мене підставили. А цей вилупок запросив відлизати його дупу за чарку кави.
Ну, знаєш...
І ти кажеш мені, що я мушу йти до суду з цією збоченою людиною.
Очевидно!
Можливо, він педофіл.
Очевидно, що ти схиблений на дупах та членах!
А? Я схиблений за твоїм писком.
Ні, схиблений на дупах і членах!
У вас брудний писок, пане.
О, такий жахливий писок!
Великий та жирний писок.
Ага!
Ти маєш величезний писок для мого прутня.
Ну, звісно!
А вже ж.
Так, яка честь!
Наступного разу, як я прийду на засідання, я дістану його та мастурбуватиму.
Гаразд, чому б тобі не зробити це зараз?
Я мастурбую на білих хлопців.
То зроби це зараз!
І на дівок теж мастурбую.
Роби це зараз!
Я не можу зараз.
Роби зараз!
Я не можу.
Мені байдуже!
Зніміть наручники!
Скільки рук для цього вам потрібно?
Зніміть наручники!
Давайте! Ні-ні, мастурбуйте!
Це суд кенгуру!
Давай, роби!
Це суд кенгуру!
Мастурбуй негайно!
Ви занотовуєте?
Занотовуємо!
Я волів бути певним, що ця особа не називатиме мене довбнем та не хотітиме відсмоктати мого прутня.
Я й не хотів цього!
Ти бажаєш, аби тебе відпорили?
Я цього не казав!
Ти просто жахливий суддя, це все.
Я жахливий, та незабаром ти дізнаєшся наскільки!
Ага. А ти дізнайся, коли я вколошкаю твою сім'ю, курво!
Ну все, гаразд, ти будеш за ґратами так довго, що не матимеш шансу.
Твої дітки волатимуть: татку, татку, допоможи, а я лиш буду лиш... <laughs> Я буду довбати їх мозок сраним молотком.
Добре, знаєш, якби я мав дітей, То ти б міг зробити це, але я їх не маю, і це не важливо.
Тоді це будуть твої небоги, небожи, сестри,
Це не важливо, бо не маю їх теж.
онуки, тітки, тітка,
І цих не маю. Як я можу мати онуків, коли не маю дітей?
брати, сестри.
Довбень, знаєш, ти, схоже, взагалі не розумієш української мови.
Якщо ти не смоктатимеш у мене, то я не хочу тут бути.
Добре, я задоволений. Сподіваюсь, ви теж, бо всі інші у залі точно насолодилися. Ви можете йти і...
Гаразд, ну я...
Якщо це все трапиться наступного понеділка знову, ти більше не стоятимеш тут.
Відсмокчіть, пане!
Ага.
Я подам до суду на усі ваші дупи! Над проектом працювали переклад та режисер Ігор Анісімов. Ролі озвучили Євгеній Сардаров, Юліан Грицевич, Ігор Анісімов, Михайло Карпань, Мар'яна Янкевич та Анна Бель. Дубльовано у 2016 році.
Привіт, Люба, це я.
Привіт, моя гарнюнька. То як там на роботі? Дурдом, як завжди.
Так, взагалі божевілля. У мене був якийсь псих сьогодні.
О, знову погрожували вбивством.
Так, він зробив декілька погроз, але, розумієш, це така робота.
Ох, ти ж знаєш, як це мене хвилює. Якщо якийсь в'язень дістанеться до нас.
Ні, жоден з них не зможе, бо поліція добре робить свою роботу.
Я знаю, просто дуже хвилююся щодо цього. Це небезпечно для нашої зростаючої родини. Ти думав про килимковий магазин мого батька?
Так, але, розумієш,
Ах ти ж мала курва!